Організатором і ініціатором якої є кафедра менеджменту публічного управління та персоналу нашого університету. Школа лідерів ефективного управління – це проект, який поєднує в собі досвід керівників різних закладів, установ, організацій різної форми власності та функціональної спрямованості. І сьогодні з великою приємністю я хочу представити вам директора Миколаївської спеціалізованої приватної школи 1-3 ступеня ОР Менахем Миколаївської області Віталія Ісаєва, який в свій такий молодий період зробив вже багато в сфері управління, є успішним менеджером, тому що показав себе на різних ділянках роботи. І сьогодні пан Віталій представить нам майстер-клас технології управління колективом навчального закладу в умовах сучасних викликів. І дозвольте традиційно надати слово для привітання керівникам нашого факультету та кафедри. Будь ласка, Віктор Михайлович і Михайло Михайлович.
Дякую, Григорій Романович, за надане слово. Вітаю всіх учасників сьогоднішнього нашого заходу. Дуже приємно, що сьогодні саме пан Віталій хоче з нами поділитися своїми практичним досвідом управління навчальним закладом. Надіюся, що ми також певну користь з цього винесемо і десь будемо застосовувати на практиці. Особливо дякую, пане Віталій, за те, що підтримуєте такі хороші відносини з нашою школою лідера і тими здобутками, які ви як особисто, так і ваша школа здобула в своєму розвитку. Не боїтесь цим ділитися з молоддю і трішечки їх в цьому навчати. Тому всім бажаю хорошої інформаційної лекції, побільше запитань. Всього найкращого. Дякую.
Дякую, Віктор Михайлович. Будь ласка, Михайло Михайлович Шкільняк, завідувач кафедри менеджменту, публічного управління та персоналу, доктор економічних наук, професор.
Шановні студенти, шановні викладачі, шановний Віталій Олександровичу, нам дуже приємно, що сьогодні, шановні студенти, в нас в гостях така цікава особистість з приватної сфери. Це директор Миколаївської спеціалізованої приватної школи Віталій Олександрович Ісаєв, ще раз повторюся. І дуже цікава тема його виступу – це технології управління колективом, тим паче навчального закладу в умовах сучасних викликів. Адже на сьогоднішній день у світі теж кожен день постають нові проблеми, враховуючи внутрішні, зовнішні чинники, які в цілому породжують нові виклики. І Та ж сама для менеджерів, для управлінців в цілому технології управління таким колективом є досить цікавими. Я щиро вдячний вам, Віталію Олександровичу, за те, що ви погодилися сьогодні бути в нас в гостях і поділитися своєю практикою, своєю досвідом, якщо можна сказати, щодо роботи на керівній посаді приватного закладу освіти. Хай вам щастить. Дякую.
Дякую. А хочу ще сказати всім, що сьогодні до нашої зустрічі приєдналися викладачі та студенти Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола з міста Тернополя. Також вам дякуємо за те, що ви берете участь в роботі школи лідерів ефективного управління Західноукраїнського національного університету. Будь ласка, пане Віталію, вам слово.
Добрий день, шановні друзі. Я щиро дякую, що ви запросили до школи лідерів ефективного управління Західноукраїнському національному університету факультету економіки та управління кафедри менеджменту публічного управління та персоналу. Я щиро радий знайомству із науково-педагогічними працівниками саме кафедри менеджменту управління, публічного управління та персоналу. І радий поділитися певним, хоч і невеличким досвідом, адже займаю посаду керівника закладу освіти з квітня 2021 року. Дещо розповім про себе. Педагогічний стаж понад 9 років. Освіта вища, дві магістратури викладача української мови і літератури та менеджмент управління навчальним закладом. Здобув освіту управління навчальним закладом освітньої програми менеджмент в Харківському інженерно-педагогічній академії. Досвід роботи ви зараз бачите, якщо ви дійсно бачите демонстрацію, до речі, шановні колеги, друзі, вам демонстрацію видно, так?
Так, видно дуже гарно.
Так, видно, видно.
Дякую, дякую за відгук. Отже, досвід роботи – це хронологічно, які посади я займав від керівника гуртка до сьогодні посади директора приватного закладу освіти. Керівник гуртка, культорганізатор, учитель української мови, літератури, зарубіжної літератури, основ здоров'я, інформатики, учитель початкових класів, викладач і методист кафедри теорії і методики дошкільної та початкової освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. І перед тим, як зайняв посаду директора, я ще займав посаду завідувача лабораторії управління розвитком регіональної освіти обласного інституту післядипломної педагогічної Освіти. Відповідно, хронологічно можна з'ясувати, що кожна посада, вона впливала і надавала певний сенс до саморозвитку власного, адже навіть і початкові класи, хоч я за освітою не маю вищої освіти учителя початкових класів, але я і в початкових класах попрацював. Відповідно, це розвиток індивідуальний і наштовхнув до того, що все ж таки управлінська діяльність, вона важлива особисто для мене. І, так би мовити, я доторкнувся до усіх сфер, від початкової освіти до позашкільної освіти навіть. І, відповідно, можна порівнювати і працювати всеобсяжно. Перед тим, як розповідати далі з проблемою нашої сьогоднішньої теми, саме тими технологічними інструментами, якими ми володіємо у практичній діяльності і використовуємо, і особисто я, як керівник закладу освіти, ще поділюсь певними своїми здобутками. Але це не все, адже щоб не займати наш дорогоцінний час. У 2019 році я переміг загальноміський педагогічний конкурс «Нове ім'я 2019» як учитель української мови і літератури. Відповідно, нагороджений грамотами і подяками управління освіти Миколаївської міської адміністрації та подяками та грамотами обласної державної адміністрації і Держдепартаменту освіти і науки від обласної державної адміністрації. Найголовніше, що для себе я з'ясовую, що розвиток і саморозвиток, він не має зупинятися. Адже дійсно цей плинний час і ці зміни, ті реформи, які відбуваються в освіті, вони і змушують кожного керівника навчатися і вчити кожного. Ор Менахем – школа майбутнього з багатою історією. Зараз хочу вас познайомити із Миколаївською спеціалізованою приватною школою Ор Менахем Миколаївської області із дошкільним підрозділом Хаямушка. Відповідно, це спеціалізований заклад, ми вивчаємо дітей національності євреїв, тобто це єврейський заклад.
Нашому закладу вже 22 роки. Працюємо 22 роки, і ви бачите, що, на жаль, невелика кількість в нашому закладі вчилася, лише 503 учні, адже ми лише набираємо діток від 3 років до 9 класу національності євреїв. Але наші випускники мандрують країнами і навчаються за кордоном. 343 учні в 15 країнах. Це і США, і Німеччина, і Ізраїль. Прошу, прошу. Які родзинки нашого садочку, що в нашому садочку невеликі групи, тому і відбувається той індивідуальний підхід до кожної особистості, до кожного вихованця. Комфортні приміщення, вчимося читати, писати, вивчаємо іврит, англійську, російську мови, вчимося рахувати та розв'язувати задачі і вивчаємо основи робототехніки з Lego Matatalab. Все це поєднується із використанням неформальної освіти Smart J, де діти починають розвиватися за допомогою методик, і цьому вчать окремо нас, професіонали, наших вихователів, саме викладання з неформальної освіти. В загальносередній освіті, першій, другій ланці, відповідно статуту нашого, у нас ще є третя ланка, але наразі є такі фінансово-економічні питання щодо провадження профільної освіти третього рівня. Наразі ми ще на тому етапі, що згідно статуту ми можемо, але ще фінансово це якраз ті питання, які необхідно врегулювати для того, щоб ми мали змогу і вчити дітей 10-11 наразі класів. А далі у майбутньому, відповідно закону України про освіту, про повну загальну середню освіту, і щоб діти набували профільної освіти 10, 11, 12 класів. Наразі це ті етапи, ті питання, які ми у майбутньому вирішуємо. Школа Ор Менахем освіта згідно державної програми нової української школи, все відповідно освітніх програм, затверджених Міністерством освіти і науки України, учбово-методичний комплекс Даркейну від єврейської спільноти і відповідно проєкт неформальної освіти, який продовжується від дошкільної освіти до загальної середньої освіти. Наразі ми демонструємо і великий плюс, коли до нас приходять навчатися діти з 5 по 9 класи. У нас є група продовженого дня спільно із проєктом SmartJ, де учениця виконує домашні завдання. У нас є певні курси за вибором кожного здобувача освіти. Насамперед, це курси англійської мови, робототехніка, пластилінова анімація, 3D-моделювання, хореографія. Все це відбувається після освітнього процесу в школі, адже це приватний заклад, і тому це відповідно нашого статуту у нас є така можливість впроваджувати, відповідно, ще і наших учасників освітнього процесу, батьків це влаштовує, і мене як керівника організувати так, і це ж наш імідж закладу, відповідно. Так, прошу, прошу.
Пане Віталію, ви якщо не тільки ми бачимо зараз освітній комплекс Менахем, більш нічого не перегортається.
Ой, дякую, що ви попередили, а я проводжу демонстрацію.
Ага. Угу.
Дякую, що ви сказали. Прошу, вибачте, зараз поширимо. Так, я впевнений, ви бачите.
Так, вже бачимо, дякую.
Гарна була стилізована презентація. Я тоді покажу перший слайд. На ньому це наша емблема. З нами працюють маркетологи, піар-менеджери, які і допомагають нам формувати той імідж закладу, адже зараз це вкрай важливо. Так, це наша емблема.